Над землею сонце встало, путь дорогу осіяло. Добрий ранок, Чорне море. Добрий день, Карпатські гори. Над землею пісня лине. Все для тебе, Україно. Напевно, кожен українець знає, що двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Це свято віддзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, самостійності та суверенності. Офіційне підтвердження державності відзначається у всіх куточках нашої батьківщини. Від Закарпаття до Донбасу, від півночі Чернігівської області до Криму. Цей день став державним святом. Протягом тижня діти нашого центру готувалися до цього урочистого та радісного свята. Наймолодші діти нашого центру виконали в техніці пластилінографії гілочку калини, адже вона уособлює красу, рідну землю та героїзм. У народі кажуть, посади біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Україна – це схід і захід. Україна – це стрімкі і високі Кримські та Карпатські гори, з яких бачиш всі простори. Україна єдина, стверджують діти групи «Капітошка» та «Веселка» і дарують свої жовто-блакитні серденька кожній області нашої великої неосяжної країни.
Педагоги нашого центру перейнялися творчою підготовкою дітей до Дня Незалежності та створили власний арт-об'єкт «Україна в моєму серці», де кожен малюнок асоціація – це виявлення нашої любові, шани та поваги до батьківщини. Ми любимо Україну за її красу, історію та людей. Ми українці і пишаємось цим.
Напередодні свята до малят завітала кізонька, символ родючості, достатку та захисту. Вона подарувала малятам безліч веселих ігор, фокусів та розваг.
Особливо малятам сподобався танок віночок, адже наші дівчатка також дуже полюбляють цю прикрасу, яка є оберегом для малят. А ще у нас побували сміливий козак Василь та чарівна україночка Оксанка, які навчили наших малят скакати на конику, грати на бубні. Ну і як же без запальних українських народних танців? Це свято ми запам'ятаємо надовго. Любов до мами й тата, до рідних, до батьківщини – це найсвітліші та найвищі почуття. Коли такі почуття є у серці, тоді людина добра, щедра, відважна. Ви – майбутнє України. Тож своїми знаннями, працею підносьте, возвеличуйте нашу державу. Ми – єдина Україна. Незважаючи на всі негаразди, які відбуваються зараз, кордони України не будуть порушені. А північ і південь, захід і схід завжди будуть однією країною, незалежною Україною. З Днем Незалежності, наша рідна та незламна!